Приветствую вас, братья и сестры, все те, кто на ту сторону экрана, кто увлекается монетами евро, собирает их, особенно двушки по два евро, кому интересны и памятные. Я вот собираю, у меня есть журнал вот такой интересный. Сейчас буду вам показывать, какие монеты есть. Так что переходите в наш Telegram-канал, мы там их меняем. Так, плохо видно, конечно, но через пленку, через телефон так уже и не подивишся сильно на монети. Що вам скажу? Переходьте в Telegram-канал, ми там міняємося, продаємо, купляємо. Ссылка на Telegram буде под відео. Отакий в мене журнальчик. Багато в кого є такі журнали, навіть з одним євро купляють, міняють і продають. Так що ви беріть монету, якщо у вас є якась євро, фоткаєте одну сторону, другу сторону. Бажано ще даже ребро монети показати. Ну, фокусировка, як на фотоапараті, то візьме нормально. Главное, щоб була чіткость монети, видно було чіткость. Щоб можна було понять, що за монета. Можете свою цену написати, можете написати «міняю», можете написати «продаю». Якби. Продаю, міняю. Або продаю плюс торг. От такий в мене журнал. З такими монетами я собираю. У кого є, скидайте. Будемо купляти, міняти. І всього там, як захочете, як кажуть. Головне, щоб підходило одному і другому. Погано, що нема фокусировки. Я вам винімати довго, думаю, кожну монету, там не кожному захочеться дивитися даже. Про ці монети багато всього в інтернеті є. А от такий журнал є у мене. Так що переходьте, бачите, скільки пустого ще. Будемо шукати. Так що, хлопці, жду вас в Telegram-каналі, ссылка под видео, а также закреплена в комментариях. Є євро, фотографуйте. Одна сторона сфотографували, главное чітко, щоб було, чітка фотка була. Друга сторона і ребро. Бажано, плюс-мінус. А там уже договоримося. Люблю, цілую. Пишіть, коментуйте.